Давайте сьогодні научимося робити таку крихітку красунечку, сніжиночку. Зима у нас уже скоро насувається на нас, і може десь комусь потрібно своїй дитині до школи, чи самому прикрасити дім, чи ялиночку. Давайте научимося сьогодні робити таку сніжиночку, яка дуже-дуже легко просто робиться. І вона всього-навсього там є 4 чи 5 рядочків. Це дуже швидко, дуже швидко. Для цього я використовувала крючок 1,7. І така в мене ниточка, залишки нитки були. Віолет Ярнарт. Взагалі можна любою ниткою, яка у вас є, зв'язати. Якщо це буде товста нитка, це буде сніжинка набагато більша. А так вона крихітка, малесенька, акуратненька. Вона ще в мене чуть-чуть волога, тому що мені дуже не терпілося вам її показати і вже скинути вам відео. Кого цікавить, запрошую з собою на чарівне в'язання цієї сніжиночки. Беремо ниточку і робимо 6 повітряних петель. З'єднуємо в кільце. Наступний рядочок робимо одну петлю підйому, і в це кільце нам треба пров'язати 11 стовпчиків без накиду. 1, 2. Так, пров'язали і робимо з'єднання. З'єднуємося і піднімаємося на 3 петлі підйому. 1, 2, 3. Це в нас починається третій рядочок. Наступний в нас буде стовпчик з накидом в слідуючу петлю. Так, у нас є ось наступна петля, ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Потім 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І знову робимо стовпчик з накидом, не відступаючи. Ось ми в одній були, і в слідуючу зразу заходимо крючком і пров'язуємо стовпчик з накидом. Знов робимо стовпчик з накидом в наступну петлю. Так. Потім набираємо 3 повітряні петлі.
3 повітряні петлі і робимо в наступну стовпчик з накидом. Так, знову у нас іде стовпчик з накидом в наступну і 3 повітряні петлі. І знов 2 стовпчика з накидом підряд. Один стовпчик, другий стовпчик, 3 повітряні петлі. І так до краю. Получається в нас така квіточка. Так, пров'язали, ми дійшли до цих наших петлів підйому. Значить, так само ми набираємо 3 повітряних петлі і з'єднуємося до 1, 2, 3, в третю петлю робимо з'єднання. Такий в нас получився третій ряд. Четвертий ряд у нас іде так. Робимо петлю підйому, потім одну повітряну петлю набираємо для переходу. І в перший стовпчик з накидом робимо стовпчик без накиду. Так, зараз на камеру дуже незручно дивитися. Так, робимо стовпчик без накиду, пров'язуємо. Так, знов робимо 2 стовпчика з накидом. В слідуючу петлю робимо стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Потім 3 повітряних петлі, 4 повітряних, 1, 2, 3, 4 і стовпчиків з накидом. 1, 2, 3. Получається, на кожну нашу таку оцю дирочку 6 стовпчиків з накидом і арочка із 4 повітряних петель. І так будемо продовжувати далі. Починається наступний в нас із оцього стовпчика з накидом. І на одну цю розвилочку ми повинні помістити прямо під цю арочку 6 стовпчиків, 3 стовпчика з накидом, 4 повітряних і 3 стовпчика з накидом. Потім нова починається 3 стовпчика з накидом, 4 повітряних і 3 стовпчика з накидом. І до кінця. В кінці зустрічаємось.
Отак ми пройшли рядочок, і в нас така виходить уже сніжиночка. Тут, де ми починали, нам треба зробити з'єднання. З'єднуємося. Будемо переходити на наступний ряд. Наступний ряд у нас іде так. У нас іде петля підйому. Переходимо з'єднувальною петлею в наступну. Так пересуваємося, щоб бути трішки вище до цієї нашої арочки. Один раз переступили. І будемо пров'язувати стовпчик без накиду. Потім ще один стовпчик без накиду. Це вже буде проходити під нашу арочку тут. Робимо стовпчик без накиду. Потім робимо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вертаємося в основу тут, де ми їх починали набирати. Заходимо так під оці дві полупетельки і просто протягуємо, з'єднуємо. У нас виходить таке піко. Потім робимо стовпчик без накида, знову ж під нашу арочку. Потім робимо стовпчик з накидом, опять же ж під нашу арочку. Так. Наступне робимо. Наступне нам треба набрати 6 петель повітряних. Знов будемо робити таке піко. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І вертаємося в основання, тут, де ми їх починали в'язати, заходимо під ці дві петлі і просто з'єднуємо. І в нас виходить ще одне таке піко. Так, знов з цього ж самого місця робимо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вертаємося до основання, захвачуємо і проходимо. У нас виходить таке двойне піко. І ще раз ми набираємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І повертаємося до основи нашої. Беремо, напевно, ось так візьмемо Так. Беремо за оці дві, захвачуємо ниточку, протягуємо і проїжджаємо. І в нас виходить третє піко. Так. Потім робимо стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом під нашу арочку повертаємося. Стовпчик з накидом пров'язуємо. Стовпчик без накиду. Робимо 6 повітряних петель. 5, 6. Вертаємося до основання. Зацеплюємося і проходимо. Так. Так. І робимо два стовпчика без накиду. Буде один в оцю, другий в оцю петлю, і сходимо, якби наче до основання цієї, ну, до цих двох листочків. Так, стовпчик без накида 1, стовпчик без накида 2. Так, потім у нас йде одна повітряна петля. Проходимо і починаємо знов робити те саме. Так само в арочці в нас буде стовпчик без накиду 1, потім стовпчик без накиду 2 і 3. 3 стовпчика без накиду і 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Приєднуємо їх сюди до основи нашої, захвачуємо. І проходимось. Потім робимо під нашу арочку один стовпчик без накиду, один стовпчик з накидом, І знову починаємо робити наше піко. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Повертаємося до основи, захвачуємо ниточку і закріпляємо. Знов 1, 2, 3, 4, 5, 6. До основи. І закріпляємо. Так. Знов 1, 2, 3, 4, 5, 6. До основи і закріпили. Так. Робимо стовпчик з накидом попід нашу арочку. Стовпчик з накидом. І далі в нас іде так само стовпчик без накиду, попід арочку зацеплюємо. І 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І до основи захвачуємо. Прицеплюємо її за основу. Проводимо крючечок сюди, протягуємо. Так. І так само робимо. Протягнули 3 стовпчика без накиду. 1, 2, 3. Повітряна петля. І так, як було, пров'язуємо до кінця, до краю. Ще в нас таких, виходить, хвостиків має бути 1, 2, 3, 4. Ще 4 рази, так як ми тільки що пров'язали. І вже наша масіпуська починає вимальовуватись. Пров'язавши до кінця цей рядок, наша сніжиночка готова. Залишилось тільки з'єднати. Останній розривчик ми робимо повітряну петлю. І тут 1, 2 прощитуємо і в третю петельку пров'язуємо в третю петельку з'єднувальною петлею. Залишилося нам її або пропарити, або простирати і просушити. І наша красунечка готова.
Якщо вам сподобалось, ставте пальчик догори. Мені буде дуже приємно.